Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і якщо не враховувати кількість сил, яку довелось витрачати на переміщення в різні точки студії зарядної станції вагою більше двадцяти кілограмів, я дуже радий, що мені на огляд приїхала oukitel P дві тисячі один E плюс. Я, по суті, анонсував цей огляд в попередньому відео про зарядні станції і казав, що різна вартість моделей дуже сильно впливає на багато нюансів, крім, звісно, чистої потужності та ємності. Oukitel P дві тисячі один E плюс це чудово ілюструє, але вам не варто думати, що у неї немає цікавинок, які я бачу вперше. Є і дивні рішення, і місцями вона просідає. Втім, про все по порядку. Перш ніж почати, цей відеогляд буде скороченим про основні переваги та недоліки. Якщо хочете всі деталі, зокрема про технічні специфікації та нюанси вартості, то вони будуть в текстовому матеріалі, посилання в описі під відео. Ну і доки ви там, не забувайте, що наш контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудова підтримка буде коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І почнемо ми з ціни. На поточний момент в Україні цю станцію можна придбати за вартість від дев'ятисот п'ятдесяти до тисячі трьохсот тридцяти доларів або тисячі двохсот шістдесяти євро. Однак продукт можна також купити дешевше. На офіційному сайті європейському oukitel ця модель зараз пропонується з доставкою на будь-яку європейську адресу всього за сімсот п'ятдесят євро. Втім, майте на увазі, що якщо ви загуглите oukitel P дві тисячі один E плюс, то в пошуку можете побачити наступні номенклатури та назви: oukitel P дві тисячі один, oukitel P дві тисячі один плюс без Е, oukitel P дві тисячі один E без плюс і oukitel P дві тисячі один E U. На сайті самого виробника є лише P дві тисячі один та P дві тисячі один плюс. Як зрозумів я, плутанина виникла через те, що індекс Е в кінці – це індикатор версії E U, тобто європейської, яка нас і цікавить. Тобто, по факту є модель P дві тисячі один і P дві тисячі один плюс. І все. Втім, різниця між ними досить велика, але до цього ми повернемось і надалі я все ж буду використовувати індекс в назві, просто про всякий випадок. Йдемо далі. Постачається зарядна станція в надійній подвійній упаковці. Всередині вона закріплена тримачами зі спіненого матеріалу, і тут відмічу перший чудовий нюанс. Всі аксесуари та кабелі до oukitel P дві тисячі один E плюс можна покласти в спеціальну верхню кишеню з кришкою, там вони по стандарту і знаходяться. Сама комплектація складається з досить товстого силового кабеля Schuko сі тринадцять, а також кабеля ікс ті шістдесят в автомобільний прикурювач і ікс ті шістдесят в ем сі чотири для сонячних панелей. Про останній у нас вже був матеріал, посилання в описі під відео. Окрім кабелів, маємо інструкцію по експлуатації, інструкцію по встановленню та використанню мобільного застосунку, гарантію Та інструмент, схожий на той, що використовується в смартфонах для вилучення лотка сім-карт. Ви можете його знати по народній назві шпикачка для сімки. Далі. Виглядає oukitel P дві тисячі один E плюс приємно, я б навіть сказав стильно. Корпус сріблястий з сірими елементами. Основний матеріал – міцний пластик, але руків'я металеві. На торці спереду знаходиться дев'яносто відсотків роз'ємів, і якщо чесно, я ніколи на зарядній станції стільки не бачив. Кількість одних лише ю ес бі шість, з яких два Type A на вісімнадцять ват, два Type-C по двадцять ват, один на сорок п'ять ват і один на сто ват. Розеток змінного струму чотири до шістнадцяти ампер, всі з підтримкою Pure Sine Wave. Є також роз'єм автомобільного прикурювача до десяти ампер і два роз'єма ді сі п'ятдесят п'ять на два і один або ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один на дванадцять вольт три ампера. Всі роз'єми прикриті гумовими заглушками, але вони не єдині елементи фронтальної панелі. Ні-ні-ні. Є також кнопка живлення, індикатор ай о ті з крихітним отвором, дисплей, звичайно ж, і навіть регулятор потужності заряджання з кроками чотириста, вісімсот, тисяча двісті і тисяча вісімсот ват. Він відповідає за швидкість зарядки і дуже корисний в умовах блекаутів. На випадок, наприклад, якщо треба швидко зменшити навантаження на енергосистему, але зарядити станцію все рівно треба. Ну або, якщо навпаки, треба збільшити потужність, щоб зарядитись швидше, доки є можливість. Зліва під кришкою знаходиться роз'єм Schuko сі чотирнадцять для заряджання станції від стаціонарної мережі змінного струму. Також є вхід ікс ті шістдесят для заряджання від сонячних панелей, а вище розташовано запобіжник. Позаду розташовані технічні характеристики. З вашого дозволу виділю найважливіші з них. Ємність oukitel P дві тисячі один E плюс складає дві тисячі сорок вісім ват годин. Її забезпечує LiFePO батарея, що складається з трьох вольтових акумуляторів по двадцять ампер годин кожен, з сумарним вольтажем п'ятдесят вольт. Витривалість цього добра до трьох тисяч п'ятисот циклів перезарядки, чого має вистачити на десять років використання. Температура зберігання від мінус десяти до сорока градусів Цельсія, температура заряджання від нуля до сорока. Вага зарядної станції двадцять два кілограма, габарити триста дев'яносто дев'ять на двісті вісімдесят шість на триста двадцять міліметрів. Потужність зарядки до тисячі вісімсот ват. Швидкість повного заряджання приблизно півтори години, як обіцяно виробником. Захист корпуса ай пі п'ятдесят чотири. Номінальна потужність на віддачу дві тисячі чотириста ват, короткочасна пікова до чотирьох тисяч восьмисот. Цього без проблем вистачить і на бойлер, і на чайники, на холодильники, на тостери, на кофеварку, і на що завгодно. Вам складніше буде знайти вдома щось, що потребує більшої потужності, особливо якщо ми говоримо про більш-менш сучасну побутову техніку. А і ми, здається, запускали одночасно тостер і кофеварку, здається, і цього вже було занадто багато для цієї зарядної станції. Але це, в принципі, норма, розраховуйте, будь ласка. Також у пі дві тисячі один E є виділена функція Д Б Ж з можливістю перекрити до тисячі чотирьохсот ват і швидкістю перемкнення менше десяти секунд. Ну і наскрізне заряджання теж присутнє, що теж дуже круто. У чому різниця між P дві тисячі один E плюс і P дві тисячі один E просто? Окрім зниженої потужності по майже всім статтям, роз'ємів у старої моделі відчутно менший набір, немає підтримки керування швидкістю зарядки і навіть відсутня підтримка фірмового П З. До речі, програма для смартфону не фірмова, має назву WanderFree, завантажується з Google Play або App Store і є загалом великим хабом для купи різноманітних сенсорів, ай о ті пристроїв та інших елементів розумного будинку, включно з зарядними станціями. До речі, для початку синхронізації цієї станції треба десять разів підряд натиснути на кнопку перемикання ю ес бі, після чого використати оту ось саму шпикачку, щоб затиснути кнопку ай о ті. Програма після під'єднання до зарядної станції надає базову функціональність, активацію режимів ю ес бі та ей сі, зміну швидкості зарядки, моніторинг зарядки та температури, ну і зміну частоти струму. Погана новина: навіть англійською програма перекладена не повністю. Тепер, що в станції мені особисто сподобалось або не сподобалось? При використанні, так би мовити, за основним призначенням oukitel P дві тисячі один E плюс станція гучна. Вона гучна завжди, коли треба заряджатись або віддавати заряд через інвертор на розетки змінного струму. А коли треба робити це одночасно, то вона стає сильно гучна. І, на відміну від всіх попередніх зарядних станцій, які я оглядав, після активації інвертора вентилятори не зупиняються ані на секунду. Виробник при цьому обіцяє гучність роботи до п'ятдесяти децибел. Що мені особисто сподобалось, власне, кількість ю ес бі і те, що зарядна станція при активації більшості з них вентилятор не вмикає. Сподобалось, як працює функція Д Б Ж, сподобалось, що зарядка швидка. По досвіду, по особистому досвіду, до ста відсотків вона йде десь за вісімдесят хвилин, тобто менш ніж дев'яносто, менш ніж обіцяно. Ну і місця під кабелі теж дуже круто. Підсумки наступні. oukitel P дві тисячі один E плюс показує, що навіть відносно недорогі зарядні станції бувають під зав'язку наповнені сучасними технологіями, які ми не побачимо навіть у дорожчих аналогах. Ємний акумулятор та потужність дві тисячі чотириста ват цілком закриває більшість потреб сучасної квартири або невеликого будинку при відключенні енергоживлення. Що мені не дуже сподобалось: постійний шум вентиляторів системи охолодження під час роботи інвертора змінного струму, а також П З. Воно викликає більше запитань, ніж відповідей, наприклад, тому що там лише базові функції. Але набір роз'ємів шикарний, захист корпуса здивував приємно, ергономіка чудова, заряджання швидке, функція Д Б Ж те, що треба. Тому так, в свою ціну oukitel P дві тисячі один E плюс дійсно чудова зарядна станція.
Рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи грали ви вже в Сталкера два? Чи грали ви? Чи глючить він у вас? І чи можете ви це вибачити? Бо я в не... я теж грав, у мене теж глючить, але до чого ж гра крута все ж таки. Ой, пишіть, не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину Мотостав та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza ер два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та будьте здорові!